Указ Президента України про призначення Кличка головою Київської міської державної адміністрації. Призначити Кличка Віталія Володимировича головою Київської міської державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко. І посвідчення.
Сьогодні перед владою міста, перед владою країни стоять проблеми, які не вирішувалися роками. І ми всі розуміємо, що старими методами ці проблеми вирішити неможливо. Що стосується Києва, ситуація дуже коротко. Хотів би її описати. Бюджет міста порожній, частина власності розобрана за корупційними схемами. Тарифи на сьогоднішній день непрозорі, соціальні програми не спроможні захистити тих людей, хто потребує допомоги. Я ставлю перед собою мету, принципову мету змінити ситуацію в місті. Ми повинні подолати корупцію. Для цього треба забезпечити прозорість всіх розрахунків. Втрачені кошти ми повинні знати, в якому напрямку витрачається кожна гривна. І вона повинна бути під контролем киян. Спілкування киян з чиновниками повинно бути зведено до мінімуму. Зараз створена і працює комісія Київради, яка веде аудит рішень щодо власності міста, які були прийняті за останні 5 років. І найближчим часом я очікую звіту цієї комісії із першими висновками щодо які незаконно відчужені об'єкти Які повинні ми повернути до власності, ми обов'язково звітуємо перед громадськістю, перед засобами масової інформації. Бюджет повинен працювати на киян. Міська влада проведе аудит роботи комунальних підприємств. Ми збираємось скоротити їх кількість і оптимізувати структуру так, щоб ліквідувати безцільне витрачання коштів. Ми повинні оптимізувати соціальні програми, зокрема програму «Турбота». І кошти повинні йти в першу чергу для киян, які потребують цих коштів, потребують допомоги. Дуже важливо, і я впевнений, що ми всі це розуміємо. Ми повинні зробити нормальний клімат для того, щоб залучити інвесторів. Тих, хто повинен допомагати в реалізації побудові інфраструктурних об'єктів і проведення великих реформ в галузі транспорту, будівництва дорог, інших об'єктів, які на сьогоднішній день потребують значних вкладень коштів. Ми також ставимо перед собою завдання співпрацю з міжнародними європейськими фінансовими інститутами і залучати як іноземних, так і українських інвесторів. Ми плануємо створити муніципальну міліцію, відповідальну перед киянами. Виконання цих програм неможливо без постійної співпраці з громадою. Громадські слухання, робота громадських рад, регулярні звіти перед громадськістю ми зробимо обов'язковими в нашій роботі, і це повинно бути ключом нашої співпраці.